Вітання з Харківщини. Працюємо в Лозівському районі, Первомайській громаді, селища Ржавчик, Ржавського старостату. Тут є і мешканці місцеві, і староста. Вирішили питання, розбирали питання. На жаль, не було керівництва громади, голова громади у відрядженні, але ніхто не побажав сюди більше приїхати зустрітися з людьми. Дуже багато цікавого, чого почув, що громада мала б вирішити. І от вирішуємо ми, народні депутати, разом з людьми. Питання наявності амбулаторії. Тобто зараз тут існує ФАП, є потреба в людей, вони про це кажуть, не тільки цього села, а й прилеглих сіл у амбулаторії. Є ФАП, але немає лікаря. І є процедури, які користуються люди, особливо похилого віку, це там прокапатись і так далі, дуже багато всього. І всі вимушені, вся округа має їхати у Первомайськ, міську лікарню. І це неправильно, це накладно для людей і не потрібно. Мала б тут бути амбулаторія, і ніхто не забороняє цього зробити. Почали розбиратися, звернулися до заступника губернатора, дякую пані Логвиновій, що включилися в це питання. Хоч вам, вас і обманули і сказали вам, що сюди приїжджає лікар, лікар не приїжджає сюди, да, і люди підтвердили це. Тому прошу, прошу ще раз розібратися, і ми, щоб довели до кінця цю справу, щоб люди отримали медичну допомогу. І при можливості все ж таки забезпечили тут відкриття амбулаторії, і це залежить тільки від громади. Або, якщо немає такої можливості, хоча б щоб в ФАП приїжджав лікар. Це перше питання, яке ми точно будемо домагатися, щоб його вирішили. Друге питання, воно глобальне більш, і тут питання багато-багато років не вирішується питання водопостачання. Тут є водогін, який вже прийшов в негідність і потребує ремонту, і проекти кошторисної документації вже по третьому кругу переробляються. І цього разу я впевнений, що врахують всі, всі питання, які, які були, що може бути і консервація, що може бути поетапне це будівництво цього водогону. Від себе також зроблю відповідні депутатські звернення і при наявності бюджету, бюджетних коштів держави, щоб було співфінансування також. Але я впевнений, що керівництво громади теж працює з міжнародними партнерами. Після того, як буде завершено проєкт кошторисна документація, точно ж можна залучити також і міжнародну допомогу. І третє питання – це стан доріг. Стан доріг скрізь в області він жахливий. Звичайно, всі кошти йдуть на військові дороги. Питання в тому, що от є такі випадки, коли кошти навіть громада перераховує на обласні підприємства, щоб громаді допомогли відновити. Але, на жаль, ці кошти не йдуть за, за призначенням. І так відбулося вже от вчора, звертався до обласного прокурора по Мереф'янській громаді, що Мерефа перерахувала кошти на Д П дороги Харківщини, але кошти були, не були витрачені на саме їхню дорогу, чи були витрачені, чи ні, розбирається прокуратура, внесена в Є Р Д Р вже зареєстрована справа, і далі питання за правоохоронними органами. Ми встановили контакти з, з старостою, залишили телефон помічників, голови громади телефон є. Но так тільки спільними зусиллями сьогодні ми можемо налагоджити цю, цю комунікацію і вирішувати самі звичайні потреби однієї людини, а часто це буває проблеми не тільки однієї людини, а навіть за межі області виходить. Тому працюємо далі разом до перемоги. Слава Україні! Володимир Іванович, дякую, що завжди з нами також голова районної військової адміністрації. Слава Україні!